Сьогодні знов йдемо на день народження, точніше йду я. У нас <laughs> цей місяць виявляється дуже якийсь гулящий. Одне день народження за іншим, одне день народження за іншим. Я зайшов обрати подарунок, і проблема в тому, що мені, бляха, самому тут все потрібно. Боже, яке воно все круте. Але мені дуже легко обирати подарунки. Якщо не знаєте, то мені потрібні такі фігурки. Магія монтажу, і я вже вдома. Так, я знов нічого не назнімав, бо я просто ніяк не можу звикнути знімати свій відпочинок. Я хочу насолоджуватись моментом, не відволікаючись на зйомку, але я навчусь. Навчусь, і вам буде ще більше цікавого контенту. Посиділи ми, кому цікаво, супер, і довели дуже багато речей. Ніщо так не об'єднує е, трьох, як обісрати четвертого, та тільки ми можемо пити за здоров'я, Бог зна скільки. І друге, завтра в нас вихідний, в більшості з нас. І якщо в тебе є друзі, обов'язково з ними зустрінься. Зустрінься, випий пиво, випий каву, випий чай, випий води і скажи, які вони в тебе прекрасні.